Декілька місяців тому звичний світ Олени розділився на «до» та після. Її спокійне, мирне життя перетворилося на пекло. До рідного міста Луганська прийшла війна. Все помінялось в один момент. Буквально в один момент. Жили, працювали, займалися господарством. хазяйством, у мене. все було. все. Просто, просто почалася війна, Внезапно.» Коли залпи снарядів лунали зовсім поруч, жінка змушена була переховуватися в підвалі свого будинку. Так каже, довго так тривати не могло. У меня был подвал оборудован, обогреватель, матрасы, фуфайки, вода, консервы. Все для того, что, приготовлено для того, чтобы там жить. Жить в доме уже было невыносимо. И в один момент я просто... Нервы уже были на пределе, дети плачут, дети тоже уже... Тоже нервные стали, просто взяли самое необходимое и уехали. Олена розповідає, хотіла опинитися як найдалі від війни. Лише дивом змогла придбати квитки до кривого рогу для себе та двох доньок. По прибутті до нашого міста постало питання, що далі. Я приїхала сюди, залишилася на вокзалі з чемоданами, ну з небольшими. Я найобільше взяла. Стою і думаю, що мені далі. Увидела объявление, що кривий рог приймає переселенців. Я обратилась, мене прийняли. В этот день я узнала, що є така організація українська перспектива разом з двома десятками переселенців із зони неоголошеної війни Олена отримала тимчасову домівку в приміщенні гуртожитку гірничо електромеханічного технікуму. Її та інших мешканців сходу підтримують благодійники. Сьогодні в цьому учебному заведенні проживає 23 сім'ї сім'ї з Луганської та Донецької області. Ми дуже часто буваємо допомагаємо Ми їм приобрели стиральну машинку, водонагріватель. систематически продуктовые наборы им э, поставляем сюда. Значит, детей в школу сопроводили, подарили всем портфели, констовары, одежду. Вот сейчас похолодало, э, мы организовали комнату для сбора теплой одежды. Они могут туда пойти, одеться, потому что люди приехали ни в чем. Сегодня мы с доброй миссией подарить телевизор для студентов, которые проживают, и люди-переселенцы, которые с Луганской и Донецкой области. Люди, э, криворожане, Жители э, города Кривой Рог. Вы моя семья, вы наша семья. Кривой рог это моя вторая родина. Вторая родина, и я это буду всем об этом буду всем говорить.